Я дуже горжусь своїм сином. Він був у мене патріот.
Завжди 36-річний Станіслав Рай служив у прикордонних військах. У вересні 2023-го, рятуючи своїх побратимів та посестр, його вбила Росія. Мати пишається мужністю та патріотизмом єдиного сина.
Він загинув в Кліщіївці. Він був снайпером, але ж цього разу, коли він загинув, вони йшли на евакуацію поранених. Він двох людей виніс з поля бою, побіг за третім, але не врятував. Не сам, не його. Я дуже вдячна всім воїнам, які захищали нас на той період з 2014 року і дотепер, які не побоялись, пішли.
Пані Людмилу та інших матерів героїв, що віддали своє життя, боронячи територіальну цілісність України, запросили до міського палацу культури. Тут до Дня матері відбувся концерт, присвячений усім жінкам, які втратили своїх дітей в ході жорстокої російсько-української війни, що триває вже понад 10 років.
Герої не вмирають, герої поміж нас, вони нас захищають, коли приходить час.
Слова підтримки та подяки від усієї громади висловив виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако.
Мама – це найсвятіше, що є в житті кожної людини. Це людина, яка дає життя і супроводжує протягом всього життя. І, звичайно, найболючіше завжди для матері – це втрачати дитину на цій клятій війні. Ми пам'ятаємо, що війна почалася не 24 лютого, вона почалася 10 років тому, у 2014 році, і всі наші чернігівці, наші герої, захисники, захисниці, які пішли з перших днів війни або з перших днів повномасштабного вторгнення захищати нашу країну, захищати наше місто. Вони герої для нас і, звичайно, це наш спільний біль всієї громади за кожну втрату.
Концертну програму для матерів підготував колектив військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України. Разом з солістами міського палацу культури вони виконали патріотичні та ліричні пісні.